Всім чиназис, я всіх вітаю. В цьому відосі ми будемо пушити ВЧ. В мене є мій власний клан, і ми нападаємо майже щодня на військову базу. А як це відбувається і що потрібно робити, ви побачите вже в цьому відосі. А перед тим як я почну, хочу нагадати вам, що я граю на Ukraine GTA на 05 сервері. І в мене є власний промокод, який може дати вам буста. Але насправді промокод не дає так багато грошей, як хотілося, тож зроблю спеціальний бонус наразі тільки для 05 серверу, для кожного гравця, який введе мій промокод і вкачає 6 рівень, особисто від мене отримає 400 тисяч. Робите скріншот після того, як ви ввели мій промокод, там де буде видно мою активацію, і скидайте мені в особисті в телеграми. І після досягнення 6 рівня отримуєте свій бонус на картку. Сідайте зручніше і приємного перегляду. Як відбувається напад на ВЧ? Після нововведень, а саме нових систем, такі як носіння ящиків з боєприпасами та підривом воріт, все трошки змінилось. Для початку, для того, щоб залетіти на ВЧ, потрібно скрафтити бомбу. Після того кланівці заїжджають на територію і прямують до бункера. Він знаходиться поруч з казармами ЗСУ. В цьому бункері знаходяться боєприпаси. Ці боєприпаси гравці грузять автоматично собі в руки і носять їх до багажників автомобілів. Нагадую, що багажник має в собі містити мінімум 100 кг, щоб загрузити туди ящик. Якщо вас буде менше, ви фізично не зможете скинути ящик. Але ви можете носити ящики і в чужі квадроцикли. І такий цікавий лайфхак, що можна заїхати на квадроциклі. Так, і це буде більш безпечніше, спускайтесь по ступенечкам, там ставите квадрик і починають хлопці таскати. Це один з варіантів, який є доволі зручний. Як це все відбувається в нашому клані і як це все відбувається від мого лиця, ви зараз побачите в відосі. Погнали! Тихо, тихо, не кричіть. Та не буде тут такого прям взрыва, їбать. <laughs> Що ж. Тихо, 5. Тихо, тихо, тихо. Пацаны, по очереди. Так, не забываем, экипаж на танке, все інші до бункера. Поехали. Напряму до бункера летим и все. По прямой сразу на бункер, пацаны. До бункера все пацаки стягиваемся. Быстро, быстро до бункера проезжайте все, пацки. Тут ЗСУшка уже мешає. ЗСУшку раскидайте, пацаны.
My hand. Yeah, he's wearing a badge, but he's an old ass man. Pop his ass in the head and take his gun. So me and the punk could go one on one. Cover the lens on the TV screen, you know, so me and my gang just can't be seen. Lock the doors and throw away the key. Close the blinds so no motherfuckers can see. And smile, you know, 'cause I'm control of the shit and no suck ass niggas gonna stop the hit. Wardrobe, some locs, and a ruthless shirt. That means I'm ready to work and
Пацаны, ЗСУшка на бункере лазить. Дефайте бункер сейчас. Бункера дефайте. Пацаны, дефай, дефай, дефайте. Чого нас тут так мало, я не можу понять, де всі?
Давайте, дефайте возле бункера, там хто там, пару людей, хто на квадриках, де носіть. Я сейчас иду поднимать, иду поднимать, иду поднимать. Да, ми тут файтимся. Поки не перемають. Пацани, вийдіть трошки. Ви, пацани, вийдіть, тут ЗСУшка зверху. Що ви это, блядь? Вийдіть, повбивайте трохи. Я пытаюсь підняти нашого. Ну, дивіться, скільки вийшло, блядь. Пацани, дуже багато ЗСУшки. Вийдіть срочно, всі файт дайте. По самому правому зажимайте, пацани. Хто там носить? Я сейчас дам поубиваю в бункері всередині. Вийдіть, пожалуйста, файти подавайте всі. Чекайте за танками ще, пожалуйста, хто-то. Все, можете тоді під'їхати, можете під'їхати до нас, пацки. Під'їдьте до нас, пожалуйста, тут. Все, виходимо, тут розтулим. Давайте, давайте. Подпушим, подпушим, не боїмося. Ми нікого не боїмося, нахуй. Пацани, на криші бункера, на криші бункера, типи. За бункером, за бункером, розверніться. Все. Все, трошки носіть, трошки вдефали, щас буду.
Монако.
Та я бачу, акуратно, пацани, не лізьте туди на рожон. ППГ, їбать, по ком сработає. Пацани дуже криють багато ЗСУшки зверху, вийдіть, поможіть. Откуда тулять, не можу понять. Пацани, файт, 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 дайте зверху бункера, пожалуйста. Десь со спини тулять. Пацани, давайте файт, блядь! Ну я не можу понять, нас в вході бункер тулять всіх. Ви чо, мене ящики носить прийшли? Ой, бля. Подимайте мене, я вже на ступеньках в бункері. Хто кого є, Адрик, подойди. Попробуйте тикнуть на ступеньках, бігайте туди-сюди на цифрах. Все, подняла мене, спасибо. Сейчас я попробую. Не, у мене є, типа, але я його теж підняти не можу. Тут чи забагалася ця хуйня, чи що, непонятно. Побігай просто поклацай, Адрик. Ну він не підіймається у мене теж. Вообще не підіймаєшся, дядь. О, піднявся, захилься. Зайди всередину. Чия це Ауді, не туліть по Ауді. Непонятно, хто це. Пацаки, за футбольне поле трошки заверніть. Трошки в спину підемо. Ілюха, пошли со мной. Илюха, давай по одному зажимать, по ближнему, да, дальше. Левіше, левіше, возьми за камері стоять. За камері, пацаки, за камері, розтулюйте їх. Ага. Ага, мусорка, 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 пацани. Мусорку, мусорку за. Все, подбіг до камері, ще один тип, да. До камері подбіг, да. Да, справа Ауді. Есть. Все. Чудово. Все, то давай трошки назад откатились, все, ми їх поскидали, вони вже так сміло не будуть зараз пушити. Головне фокусить, якщо фокусим, типа, є результат. Пробіжіться на танки. То я думаю, що зараз вони вже точно. Десь снайпер, сука, сидить чи що? Та десь, якась залупа десь в спині сидить, я не можу понять де.
Я збив парочку, повтікали. Іду дефать цей кутик, так що нормально все. Пошли, Жень, пошли пропушим. Пошли, пошли, помогаем тут. Бачу, бачу, бачу. Все, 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 трошки, трошки назад давайте до цього, это, щоб не искашить их. Сейчас вот тут стоим опять возле бункера, если что. Так, тут возле этого, возле футбольного поля есть один СБУшник, может вы помогти, помогти. Чи то НПУшник, непонятно. Пошли вдвоем, наказываем его. За смелость, за глупость. Давайте, давайте пойдем урон, пацики. Ага.
Єбать їх ригає нахуй.
Да, рега його жорстко, ми втроєм зажимаємо, він тут подхилюється в ноль. Пацики, на танках спокійно? Да уже танк забрали, пацани, як ви пропустили? А що ви? Та вже танка забрали, пацани, вже та. Готуйтесь танка зустрічати. Пацани, танка зажміть під башню всі, всі гуртом зажали під башню зараз. Підбігли до нього, зажали під башню. Давайте, його треба вбити зараз. Під башню підбігайте впритик, зажимайте в нього. Спина, спина, а, все, там нормально, контрить спину. Зажимайте в танка. Под башню ему прям, по центру под башню.
А танк розбивається? Танк розбивається чи?
Все, убили його, убили. Поднимите мене, пожалуйста, я за танком сдох. Я за танком уже, пацаны. Возле, да, поднимите, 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 Адрика. Все, подняла. Снизу що там, кишку пушать, чи що, чи що? Кущі, кущі вибиваю, пацани. Бля, поможіть БТР, возле БТР мені поможіть. Треба помогти возле БТР, пацани, він мене просто заливає водою. Все, я втік, я спасся. Все, нормально, нормально, дефайте. Ні, БТРу по водійськи треба стріляти. У нього колеса пробиті, він не зможе їхати нормально. Пацани, бункер, бункер, акуратно. Дефаємо, дефаємо сейчас. Максимальний этот акцент на деф. Вони дуже багато сейчас їх. Убиваю. По правому, пацани. Оп. Дальше. Сейчас попробую БТР выбить. Пацаны, подбегайте, стреляйте по БТРу, пацаны, від вивезе. Все, молодцы. Сейчас поднимаю, попробую. Все, о, выдали. Сейчас попробую поднять. Хилься сразу, пробуй. Ой, урон багато по мне дають. Поможіть, поможіть. Пацани, стоїть снайпер за бункером далеко на углу. Треба убити його, побігти прямо сейчас. Я біжу його вбивати, тому що він не дає вам фармити. Біжу, біжу, біжу. Що там, як делишки, парнишка? <laughs> Сейчас.
Пацани, біжу до бункера, 30 хп, надо хп. Все, я забіг. Так, що, підняли чи ні? Не получается? Пробуй, пробуй. Блять, мене мало хп сейчас. Не, не получается, дядь, ти вообще в воздухе, воно тебе ніяк не реагує. Поводили, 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 поводили. Поводили, пробуйте. Оп, отходим, отходим чуть за машини. Да, здихай, приїде щас лучше ще раз. У тебе все одно РК вже не буде. Справа, справа, футбольне поле, пацани. Пацани, футбольне поле треба вбити двоїх. Будуть дуже сильно мішати. І з лівої сторони за бункером теж. Я футбольне поле вибиваю. Поможіть, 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 20 хп. Ви воділу вибийте на бетері, пацани, ну що ви, ну. Пацани, якщо не виб'ємо воділу на бетері, ми здохнемо. Дуже багато людей зараз. Да, ноль? Давайте, все, вийшли, последний файт даємо всі до кінця. Последний. Просто разбиваем будку им. Ай, молодцы, все. БТР, пошлите накажем, він там нашего унижає. Пошли БТР чпокнем в очко все вместе. Все, пошлите от него, пацаны, назад. Він отъехал, тепер хай. Пошли, последний файт даем. Пошлите, сейчас от песка тут отыгрываем, отбиваем их потихоньку. По правой стороне, там, где истребители, можно забігти через футбольное поле, поняли? Пошлите их накажем. Убегайте, убегайте, убегайте от того этого. Подбегаем ближче до бункера и убиваем всю заслужку. Котики есть. Пацаны, возле бункера всех уже раскидал. Давайте возвращайтесь. Кого? Я подыму, я подыму. Ренатик хильс. Пробуй, Ренат. Слушай, який він ненормальний.
Ай, блядь!
Все. <laughs> Боже, ну що він делает, типа?
Сука, водою нахлібалися, ай, блядь!
Ну що він делает? Скажіть йому щось, ну.
Монако плаває.
Да хз, херней страдает.
Монако плаває. Ай, ай, блядь, ай,
Он НПУшника
Воно ж спеціально бере мене поливає, бачиш?
Конечно. Он просто твой фанат.
Ну, фанат, конечно.
блядь, поможи.
А він зараз буде ще на машині патрони возить, тому що склад під нуль пустий.
Сука, поможи.
Блять, мене не гасить, сука, блядь.
Ну меня не заливайте, алло, я на берегу, алло, не заливайте.
Що?